Шановні пані та панове, я всіх вас вітаю від Народного руху України з цими великими святами. Україна постала, Україна є. В України велике майбутнє, тому що українська нація – велика нація. Мабуть, жодна нація світу не пройшла те, що пройшла Україна. І ми побудуємо Україну рано чи пізно таку, в якій будуть виконуватись закони, і закони будуть служити людям. Без цього майбутнього в нас немає. Тому до боротьби. Шановні друзі, я всіх вас вітаю з релігійним святом, з Покровою. Вітаю вас з створенням Української повстанської армії. Вітаю вас з Днем українського козацтва. Вітаю вас з Днем української зброї. Ми всі тут українці, і нас багато, і нас ніколи нікому не подолати, тому що в нас б'ється гаряче серце. І це серце веде нас по житті. І ми, українці, завжди пам'ятаємо тих, хто боровся за незалежність України, хто віддав своє життя. Тому я вважаю, що їхня кров пролита недаром. І ми, українці, завжди будемо перемагати. Ми вже перемогли, ми маємо свою державу. А держава для нації – це першочергове. Далі треба створити, щоб держава була чесна, справедлива, потужна в світі, на великому інтелектуальному, технічному рівні. А перше, що треба для всіх українців, це об'єднатись. Єдність, коли нас багато, ми здолаємо все. Тому хочу вам сказати на завершення. Любіть один одного, поважайте один одного, пам'ятайте, тільки разом ми можемо подолати всі труднощі, які стоять на нашій дорозі. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дякую за увагу.